Готуємо курку в кисло-солодкому соусі. Олії, звісно, дуже. Сіль, чорний перчик, копчена паприка і сухий чесник. Крохмальчик. Зразу сюди замішуємо це все. Курка буде залишатися соковитою і плюс в кисло-солодкому соусі. Буде зараз буквально на наших очах. Все, і оце вже переворачуємо трошки і будемо вже дістаємо. Ось. Імбир, соус. Там 100 так точно. І цукру нормально, отак. Три. Отак. Соєвий соус.
Мама, а зачем?
Оцет будь-який. 3 чайних ложки я додала. Так наливаємо.
Я
Соус готовий. Оце вже додаю одразу імбир сюди. Соус. Замішуємо обережно. Ой, пахне, вже пахне, дуже класно. Давайте ще ананас. У мене вже кусочку сюди. Красиво. Боже, пахне. Вам це по-любому треба готувати, тому що якщо ви не приготуєте, я не знаю, за чим тоді. Зелена цибулька. Куштуємо.
Смакота неймовірна.
Дуже смачно. Обов'язково додавайте імбир.
Смачного!